Яке сьогодні враження у вас від суду? Що сьогодні відбувалося?
Насправді воно було передбачено, бо вже останнє засідання заявник не явився. Від Микитася, від Укрбуд Девелопмент не було представників. І вони, напевно, не очікували, що громада наскільки буде організована і почне ходити на суди. Вони надіялися, що візьмуть ізмором або злякають, або ще які вони, знаєте, як кажуть, створити невыносимые условия существования, але не вдалося. Тому те, що вони сьогодні подали позов про задоволення без задоволення розгляд справи, ну, це передбачена ситуація. Тобто незаконний забудовник злякався громади. І це ще раз доводить, коли громада організована, коли вона захищає свої права, можна добиватися будь-які, йти проти будь-якої стіни, проти будь-якого наглого, цинічного забудовника, як би він там себе не думав, що він позиціонував, що за ним стоять очень уважаемые люди, чи стоять якісь великі капітали. Насправді ми перемогли, і це ще раз доводить те, що в єдності сила, де люди об'єднуються навколо ідеї, то можна перемагати будь-які гроші, будь-який цинізм, будь-яку брехню і будь-яку наглість.
Поздравляю.